Встановлено тепловий насос повітря-вода NIBE A M S десять дванадцять потужністю дванадцять кіловат на будинок сто сорок метрів квадратних з загальними тепловтратами шість і вісім кіловат. Значить, зовнішній блок встановлений на раму, зроблену з нержавійки, піднятий він порядка десь на шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, для того, щоб коли буде падати сніг, щоб сніг не зміг закрити наш випарник, який має постійно продуватися. Конденсатовідвід відводиться в лінівку, в цій трубі знаходиться гріючий кабель, який не дозволить замерзнути тому конденсату. Тому, в принципі, весь конденсат буде відводитися подалі від будинку. Це, що стосується зовнішнього блоку, а що стосується паливної, зараз покажу. Значить, це наша паливна. Значить, що у нас тут цікавого є, то, що стосується системи опалення. Це у нас внутрішній модуль теплового насосу. А від е, модуля теплового насосу у нас е, циркуляційний насос працює або на систему опалення, або на бойлер непрямого нагріву. Е, циркуляційний насос має розумне керування, тобто він синхронізовується з продуктивністю компресора. Так само у нас там є трьохходовий перекидний клапан, який перекидає або на нагрів на гаряче водопостачання, або на систему опалення. Ось він вверху він там знаходиться. Значить, є акумуляційна ємність буферна на шістдесят літрів. Вона потрібна для того, щоб тепловий насос в певні моменти мав куди скинути тепло, або так само мав чим відтаяти. Встановлений додатково електричний котел, який керується тепловим насосом NIBE, автоматикою його. Потрібен на той випадок, коли на вулиці буде там мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять, потужність теплового насосу недостатньо для того, щоб повністю перекривати потреби будинку при таких холодних температурах. Тому встановлений електричний котел, який одночасно і страхує при мінусових температурах, і, в принципі, так само служить як аварійне джерело. Що стосується автоматики, то тут встановлена автоматика від компанії NIBE S M O двадцять, це є базова їхня модель автоматики. Керується вона в даному випадку з допомогою графіка зовнішньої температури. Тобто зараз на даний момент наставлено таким чином, що, наприклад, коли на вулиці у нас буде нуль градусів, то буде подаватися тридцять градусів тепла, а коли на вулиці буде мінус десять, то буде подаватися тридцять три градуси тепла. Цього достатньо для того, щоб підтримати в будинку двадцять два градуси тепла. Тобто у вас в будинку без вашого втручання завжди буде бажана температура. Тобто, якщо ви наставили двадцять два градуси, наставили правильну криву, то вам не буде потрібно ще раз підходити, щось додати, збавляти. Клімат буде постійно однаковим цілий рік.